Привіт, презентую вам лот, це джинси дитячі бренду Lupilu. Такі ось так вони виглядають, на таких застібках вони йдуть зручні та на блискавці, є кишеньки спереду та ззаді дві кишеньки. Ось їх матеріал. Котон та поліестер. Така є світліша моделька. В лоті будуть від 86 по 116 розмір. Ось такі тянуться. Всього в лоті буде 12 одиниць. Вартість такого лоту 1800 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 150 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!